Рівноправ'я – це не тоді, коли все для всіх однаково, а коли враховуються потреби усіх і відповідно задовольняються. Уже 3 роки в Україні працює проект гендерного бюджетування. Він спрямований на те, щоб враховувати відмінності чоловіків та жінок і задовольняти потреби обох статей на належному рівні.
Яскравий мультик з милими чоловічками, який пояснює простою мовою дорослим складне поняття гендерно орієнтованого бюджетування. Власне розуміння особливостей життя чоловіків та жінок дозволяє їм отримувати однакову якість послуг від держави. Відтак забезпечуючи гендерну та соціальну рівність, адже сплачують податки вони однаково. Приміром, у шведському місті Карлскуга зміна порядку прибирання доріг від снігу, здавалося б, дрібниця, дозволила врахувати потреби жінок і чоловіків та більш ефективно використати бюджетні кошти. Там чищення доріг починали з автострад, якими більше користуються чоловіки. А зараз у Карлскугі насамперед чистять дороги до дитсадків та шкіл.
Gender issues are issues that are not related only to social development, but also to economic development.
Гендерне питання є не тільки соціальним аспектом, а й економічним. Це добре працює у скандинавських країнах. Ми намагаємося побачити, що саме відбувається із бюджетними коштами в Україні та куди їх краще спрямувати, щоб однаково задовольнити потреби і чоловіків, і жінок, і в різних соціальних категоріях.
And we can see that by the most developed countries in the world, such as Sweden and Nordic countries, in which we can see that the gender equality and a well-functioning state and also a well-developed country, that goes together.
Ми хочемо закрити ці гендерні розриви.
Майя Босніч, економіст за освітою, працює в Україні четвертий рік. Саме вона керує цим проектом, який створений і фінансується шведським урядом. Стверджує, коли тільки розпочинали, не очікували такої готовності співпрацювати від української сторони. З нашого боку головним партнером є Мінфін і, звісно, галузеві міністерства. Адже досягти успіху у гендерному бюджетуванні можливо лише із комплексним підходом, який охоплює основні сфери життя, як то освіта, медицина, соціальна політика, спорт. Окрім того, одним з напрямків роботи є подолання стереотипів.
One stereotype is that girls are not engaged in information technology, right?
Один із поширених стереотипів – інформаційні технології не для жінок.
So they often choose, that is the result from education, they often choose, they're very good in mathematics, and then at university they select professions that are not related with anything of the technology.
Наші дослідження показали, що якраз у дівчат кращі оцінки на уроках інформатики. Однак при вступі до вишів на спеціальності, пов'язані із нею, лише 2% дівчат.
This is a big issue because
І так у багатьох сферах.
Проект гендерного бюджетування поетапно втілюється вже у 19 областях України, а серед лідерів з його реалізації – Київська міська державна адміністрація. Як це працює, можна побачити на прикладі спорту. Після аналізу, проведеного у 2014 році, виявилося, що у столичних ДЮСШ займається 72% хлопчиків та усього 22 дівчат. При цьому з'ясувалося, що на них витрачалася однакова сума коштів, однак дівчата завойовували більше нагород.
Глянули на це питання по-іншому, тому що я ж вже казала, що ми ніколи такого співвідношення процентного не робили, скільки ж дівчат, скільки хлопців. У нас було, перед нами стояло таке завдання, якомога більше залучити дітей до занять спортом. А який процент відсоток дівчат чи хлопчиків, ми цим питанням не опікувалися.
Вихід знайшли, і вже за 2 роки кількість дівчат, які займаються спортом у столичних ДЮСШ, зросла майже на 6,5%. Були відкриті школи, що традиційно більше цікавлять дівчат. Зокрема, школа з естетичної гімнастики та дві секції з черлідингу. Ось вони, красуні, що займаються черлідингом, або, як в Україні часто густо називають, групи підтримки. Дівчата з команди «Джуніор» різні за віком, так наймолодшій – 4 роки. Усі вміють і стрибати, і танцювати.
Я до этого не знала, что это такое, но когда я сюда пришла, мне просто не хочется отсюда уходить, потому что здесь очень интересно и много друзей, и медали тоже есть.
Мне очень нравится этим заниматься, потому что тут много друзей, это выступление мне приносит очень огромное удовольствие. Мне очень нравится выступать, потому что тут есть драйв.
У КМДА обмежуватися відкриттям шкіл з черлідингу не збираються. Так будуть рухатися далі згідно гендерного бюджетування. Вже найближчим часом проведуть анкетування у школах для учнів від 6 до 14 років, щоб дізнатися, якими саме видами спорту вони хочуть займатися, і вже враховувати їх бажання при створенні нових секцій.
Кошти повинні витрачатися від на потреби людей, а не так, що ми віртуально собі відкриваємо якісь відділення, а туди ніхто не йде, і ми тоді не знаємо, що ж з цим робити. Ми конкретно повинно бути: є потреба, виділяються кошти.
Євгенія Золотоверха, Дмитро Мучинський, Олег Борщевський.